Космічна Одіссея. У безмежжі чорнім, де сяють зірки, крізь простір холодний летять кораблі. Їх двигуни гудуть, мов далекі вітри, несучи відважних до мрії землі. Залишивши землю, блакитну колиску, вони вирушають в незвіданий світ. Минають туманності, пил міжзоряний, низько, де кожна планета – новий заповіт. Червоний Марс манить своїми каньйонами, Юпітер величний кружляє в імлі. Сатурнові кільця, мов дивні корони, в безодні безкраї пливуть кораблі. Крізь пояс астероїдів, метеорів танок, до далеких зірок, що кличуть здаля. Зустрінуть там, може, життя світанок, а може, розгадають таємниці буття. Їх серця палають жагою пізнання, допитливий розум шукає нове. І кожна подорож – нове світання у космосі вічнім, де час не пливе. Вони – піонери, міжзоряні гості, що прокладають шляхи крізь темряву віків. І в їхніх сміливих і відданих постатях живе вічна мрія про зоряних снів.